Неймовірне, але реальне. Таємничий чупакабра, здається, перебрався на Хмельниччину. Перший напад невідомого звіря стався у селі Водички Хмельницького району. Зустріти легендарну чупакабру на Хмельниччині довелося родині Боросюків, точніше тваринам, котрих ростили господарі. Дві кролематки та шестеро кроленят. Саме стільки крові було потрібно для того, аби наситити невідомого звіра.
Прийшов ранком, одна лежить тут кролиця, тут доска вирвана, немає ніхто. Лежать малі вон пару штук, четверо не було, і ще одна кролиця. Ніяких слідів там, щоб кров була чи що, просто рани.
Тварини обезкровлені, клітка розламана вщент. Вирвані дошки, зірваний шифер. Хто або що напало на живність, людям залишається лише здогадуватись.
На собаку не похоже, звісно. Ну і ласиця там, допустим, вона такого не зробить. Чи куниця, чи що, не знаю.
Кажу, що то, будь то похоже на якусь там ту звірину недобру. Що то воно називається? Чупакабра чи як воно? <laughs>
Хто випив кров із бідолашних тварин, не ймуться казати й ветеринари. Чупакабра
В дикій фауні такого біологічного виду не існує. Це людський вимисел.
не лізуть поперед батька в пекло й з визначенням остаточної причини смерті тварин. За попередніми даними, кролики загинули від знекровлення.
На тваринах були ушкодження в області грудної клітини в виді отворів, невеликих отворів. Трупи кроликів знекровлені.
Подібні випадки на Хмельниччині вже були. Щоправда, розпізнати підвид тварини кровопивці досі не вдалося нікому. Оксана Чушкіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.